І всім привіт! І сьогодні ми граємо у таку гру V R, е, що у ній, бачите, інші гравці нами ой, управляють. Бо ми, типу, такі мініки, а вони великі. Я побігла дивитися, що будуть робити зі мною. Бачите, які вони великі, які ми маленькі. Я хочу попригати, щоб мене замітили. Ти мене бачиш взагалі? Поміть мене. Напишемо зараз йому хей. Ой. Ай. Дуже приємно. Головне, щоб це зараз не грав мій друг, а то він мене закриє в сейфіку. Бідні дітиськи. Е, блін, ти піднявся. Я тікаємо від нього. Від цього чорного тікаємо. Мені не Быстро. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, сахур. Ай. Оба. Е. Нащо? Мене ніхто не любить. Посидимо. Подивимо. Ой. Що він робить? Коли вони хочуть зас- запригнути, то він. Ау-ау-ау. Ау-ау. Сідаю. Я сідаю. V R. V R. V R. Він з нами говорить. Можна й сісти. Що? Що він хоче? Що зверху? А. <clears throat> Він каже нам не злізати. Спасибо, конечно. І наша м, я сюди припхалась.
Так, цікаво, цікаво, цікаво. Цікавенько, що він з нами буде робити. Так. Він. Ой! Е, нуб, ти нащо мене відкинув? Ти дурачок? Нубик дурачок. Цей великий. Е, е, що? Я сюди приземлилась. А де наш хазяїн? Хазяїн укатався. Подивимося, чи він real є. Тут і великий, і маленький отут. Ай! Ах! Хазяїн! Хазяїн! Хазяїн. Я хочу до нього. Паркурка. Курка, паркурка. Я хочу, бо я хочу до хазяїна. Я до хазяїна хочу. Так, залазаємо. Я не вмію проходити паркури. Опа. Па. Ура, я вже маю життіш. Я думаю, краще зробити отак. От. Ай, блін, знов десь хазяїн покатався. А, цей нубик. Йду до інших малюток. Пора. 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 Ладно, пока. Так. Де там от всі? О, боже. Ладно, я хоч я не хочу туди. А, мене туди посадять. О! Фіга. А? Так, то всі малютки можуть вийти.
Я на машинке. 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 Ну і чого? Чого я не їду? М. Просто клас. М, Походу, всі про мене забули. Я хочу, я хочу, я хочу. Е. Я. Е. What is that? А я. Не кидай. Мене і завжди всі кидають. Так. Де всі, там і я. Все. Я буду за цим ходити. Що він зі мною робить? Він мені ножки відскубує. Зараз йому напишемо хай. Ей. Так, він з м'ячиком. Залізаємо на ручку. Ей. Ти чо? Та позязя, позязенька. Оп, от, на ручку. Ай. Щось нехорошенька в нього ручка. Він до всіх полетів, а я хочу до них. Я хочу до всіх. Я хочу до всіх.
Я хочу в тюрму. Я не знаю, чого, але я хочу в тюрму. Я хочу в тюрму. Бобе. Shoot up. Ем. Так. ст- О, о, а, це що? Це що? Це що за палець? Так. ст- Тут от можна залізти якось. Ура! А чо, чо, е, чи? О, дякую. В їдалку можна виходити. Ай. Що він робить? Ай, ай, ай. Е, е. М, де. Що він пише? Арс, ем, реп, А, Д, іде. Ай, блін. Ай. А ти хто? Ти хто? Ай. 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 Ай, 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 ай. Хочу під стіл залізти. І мені не дає нічого зробити. Так, зараз йому таке напишемо. Чесно. Тут. А, що він робить? Що ви вигляд, що я мертва?
Так.
П'ять хвилин бабуся.
Так, оце отак. А може його його в друзі добавимо? Хоча нет, нет, нет. Опч. Ай, я вибратись хочу. Він мене за... А, він мене закрив. Що він пише? Цим об'ємним. Він мене що, їсть? Він мене малює. Що він робить? Поваляємось. Ай. Ну все. Бобра испортили. Може, цей нам поможе. Цей. Ай, ай, а, хаю хай. Заміть мене, Тім. Тім. Пазязя, будь добрим. Тім. Тім, Тім. Будь добрим, будь ласка. Так, віп-кола. Я думаю, що зараз нам вже треба прощатися. То, ой, на цьому відео закінчується. Якщо ви хочете другу частину, давайте доб'ємо десять підписників. І тоді може вийти друга частина. Давайте, па-па!